Чи замислювався ти коли-небудь над тим, що одне єдине рішення може докорінно змінити хід усього твого життя?
My sister
Саме це сталося зі мною. У мене не було грошей, я не мав освіти і взагалі не мав жодного чіткого плану. Але я прийняв одне рішення.
said, Gina, my full, help me.
Лише одне. І з того моменту все змінилося. Сьогодні я розповім тобі, що це за рішення, чому воно має таку потужну силу, і як ти можеш скористатися ним, щоб змінити правила гри, навіть якщо зараз у тебе порожній гаманець, ти загубився або почуваєшся безвихідно.
And so I said, I think this is enough. It sounds like enough. And I said,
Зараз я скажу тобі щось, що може здатися абсурдним. Заробляти гроші – це найлегше в світі. Я знаю, як це звучить, наче дурість.
this is the person's name. Glenn was Rhonda Byrne made
Але це правда. І якщо ти дослухаєш до кінця цього відео, я доведу тобі це. Ти коли-небудь відчував, що застряг у замкненому колі? Коли хочеш змін, але не можеш зрушити з місця.
she was doing
Такий стан знайомий багатьом.
so anyway,
І майже завжди він спричинений одним і тим самим – відсутністю справжнього рішення. Правда в тому, що більшість людей не розуміють, що означає приймати рішення. Вони плутають бажання з рішенням. Вони кажуть: я хочу кращу роботу, я хочу відкрити власну справу, я хочу переїхати в інше місто, але в реальності вони продовжують жити так само, як і вчора, повторюють ті самі дії, ті самі думки і отримують ті самі результати.
I said something I said, no, everything I'm telling you is wrong.
Знаєш чому? Бо вони насправді не вирішили. Рішення – це не просто ідея. Це емоційна і ментальна відданість новій реальності, навіть якщо ти ще не знаєш, як її втілити в життя. Основна проблема в тому, що нас виховали діяти лише тоді, коли ми бачимо повний шлях.
Phoned me back she said, no, everything you were telling me is wrong.
Нас вчили покладатися на обставини, хоча насправді саме рішення формують обставини.
She said, there's a film
Тобі не потрібно знати як. Ти маєш знати лише що і чому. Решта з'явиться згодом. Я бачу це постійно. Люди кажуть, що почнуть, коли матимуть гроші. Але ніхто не розуміє, що гроші ніколи не з'являються до прийняття рішення. Ось приклад, який я ніколи не забуду.
doing this film Australia, wanted to happen
Я був у готелі в місті Торонто, сидів з молодою парою, Петом і Джоном. Вони мріяли про власний будинок. Але сказали, у нас немає грошей. Я подивився їм в очі і сказав, вам не потрібні гроші прямо зараз. Вам потрібне рішення. Для них це звучало дивно. Але саме так усе і працює. Гроші починають рухатися лише тоді, коли ти надсилаєш всесвіту чіткий наказ, і цей наказ називається рішенням.
and I really couldn't remember. And
Скільки разів ти вже стояв перед мрією, але не рухався вперед через брак ресурсів?
Я хочу поїхати в подорож, але зараз не можу. Я хочу змінити професію, але маю сплачувати рахунки. Я хочу почати бізнес, але мені потрібна стабільність. І ось ти відкладаєш, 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 і зрештою життя минає. Тобі не потрібні гарантії, щоб прийняти рішення.
But she said they're going back to Australia next week. They're going to try for a month vacation.
Тобі потрібна сміливість почати з невидимого. Якщо замислитись, найвідоміші постаті в історії починали без жодної гарантії. Томас Едісон зазнав поразки тисячі разів, перш ніж винайшов лампу. У нього не було чіткого плану. Але він мав непохитне рішення. Коли ти приймаєш справжнє рішення, Всесвіт починає вирівнюватися з тобою. Це схоже на те, що ти випромінюєш нову, вищу частоту, і саме на ній починають з'являтися рішення.
She Aspen all week. And Brenda says isn't that I
Але вони приходять тільки після того, як ти приймеш рішення. Це навіть підтверджено наукою. Одне дослідження Американської психологічної асоціації показало, що серйозні рішення суттєво підвищують рівень допаміну в мозку, нейромедіатора, який відповідає за мотивацію, концентрацію і дію. Іншими словами, рішення буквально змінює хімію твого тіла і розуму.
I had been to Aspen 2 years.
І це тільки початок.
Wow. And so I
Знаєш, що ще зупиняє людей? Страх помилитися. Страх, що не вийде. Але дозволь поставити тобі запитання, що страшніше – зробити помилку чи прожити все життя наполовину. Біль від помилки – це тимчасово. Біль від життя, яке ти так і не наважився прожити наповну, залишається назавжди. Але не сприймай це як заклик до імпульсивних рішень.
store, I just walked next door.
Я маю на увазі те, що настав час зробити саме той крок, про який глибоко всередині ти вже давно знаєш.
It wasn't very nice.
Ти це відчуваєш. Це та думка, яка повертається до тебе щоночі перед сном. Це те бажання, яке навідується, коли все навколо завмирає. Це твоя душа кличе тебе жити по-справжньому. Можливо, зараз ти запитаєш, а що, якщо я зазнаю поразки? Але дозволь мені відповісти іншим питанням, а що, якщо ти переможеш?
And they had cameras. Of course, there was no air
Що, якщо твоє життя повністю зміниться? Що, якщо через один рік ти озирнешся назад і зрозумієш, що все почалося саме з того моменту, коли ти прийняв рішення?
line, and they had two cameras, one visual and then one fixed.
Я знаю, як це працює, бо я сам пройшов через це.
And
Раніше я був ніким. Я перебивався випадковими підробітками, був по вуха в боргах і жив без жодної мети.
so I shot a little for them, and
Але одного дня я зробив інакше. Я вирішив більше не погоджуватись на посереднє життя. І в той самий момент переді мною почали відчинятися двері. Я не знав, як усе складеться.
they thought it was and I just started to talk.
Але я знав, що маю зробити цей крок.
When I was
І цього було достатньо.
Що я хочу, аби ти зрозумів, сила не в обставинах. Вона в тобі. І вона зараз. Справжнє рішення – це як іскра, що запалює вогонь, який вже ніколи не згасне. І життя починає сприяти тим, хто має сміливість обирати.
They were looking. And so I opened up
Якщо ти відчуваєш, що час настав, значить, він давно минув. А коли ти справді вирішуєш, твоя енергія змінюється. Твоя мова змінюється. Твоє тіло змінюється. Ти починаєш діяти як людина, що вже рухається до мети. І це змінює все навколо тебе. Більшість людей ніколи цього не зрозуміє. Але ти – так.
PowerPoint
Бо якщо ти дочитав до цього моменту, значить, щось усередині тебе вже готове змінитися.
thanking me.
І ця зміна потребує лише одного – рішення. Ти коли-небудь помічав, як багато людей роками живуть одними й тими ж результатами? Вони змінюють роботу, переїжджають у нове житло, іноді навіть змінюють місто. Але всередині залишається те саме. Бо справа не в обставинах. Справа у ментальній частоті, на якій вони перебувають.
And I never heard anything from them.
Усе у всесвіті вібрує.
I think that was in the summer.
Абсолютно все. І ти також. Те, що ти притягуєш у своє життя, напряму залежить від рівня частоти, на яку налаштований твій розум. Це не просто красива фраза, це чиста фізика. Вібрація – це закон природи, такий же справжній, як гравітація. Ти мрієш про більше грошей, але вібруєш на хвилі нестачі. Ти хочеш кращого життя, але постійно реагуєш на страх, сумніви та невпевненість.
I got a CD of FedEx. I got
І що ти отримуєш? Точно те, що вже маєш. Бо твій розум працює на частоті того, чого ти хочеш уникнути, а не того, чого хочеш досягти. Я завжди кажу, що мислення – це не просто роздуми. Це те, серед чого ти перебуваєш. Ти живеш у своїх ідеях. Ти живеш у своїх думках.
CD sent to me, and I didn't like that.
І саме ці думки визначають, що ти відчуваєш, що ти робиш і, зрештою, як ти живеш.
And
Уяви, що твій розум – це радіоприймач. Якщо ти налаштований на низьку частоту, весь день ти чутимеш сумні мелодії. Не можна почути симфонію успіху, якщо ти заєднаний з каналом поразки. Я усвідомив це, коли занурився у вивчення вчення Наполеона Гілла, особливо розділу про рішення. Але справжній прорив прийшов, коли я зрозумів, як це пов'язано з ментальними частотами.
a lot of 3 or 4 colors.
Тоді я побачив, що всі мої погані результати були наслідком обмеженого мислення. Я мислив дрібно, бачив себе маленьким, і Всесвіт відповідав мені на тому ж рівні. Ти помічав, як усе раптом починає йти легше, коли ти натхненний і сповнений енергії. Час розтягується, люди починають тебе помічати, ідеї народжуються легко і ясно.
On my
Це тому, що ти тимчасово піднявся на вищу частоту. Проблема полягає в тому, що більшість людей не можуть утримувати такий стан надовго. Вони повертаються до страху, до переконань у нестачі, до нудної рутини, і все це одразу знижує їхню вібрацію. Тільки коли я по-справжньому усвідомив, що мій розум має залишатися налаштованим на частоту того, чого я прагну, а не на частоту страху, тоді й почалися справжні зміни. І знаєш, я навіть не уявляв, як саме це станеться. Але я чітко бачив, куди я йду. І я змушував себе залишатися в цій картині в уяві, навіть коли все довкола казало зворотне. Це не ілюзія, наука це підтверджує. Дослідження в галузі нейронауки показують, що наш мозок діє як передавач і приймач електромагнітних хвиль. Позитивні думки, зосереджені на цілях, активують ділянки мозку, відповідальні за творчість, вирішення проблем і мотивацію, саме ті здібності, які потрібні тобі для зростання. Негативні ж думки, засновані на страху, активують лімбічну систему, що вмикає режим виживання та блокує ці функції. Отже, так, твої думки буквально створюють ґрунт, на якому розгортається твоє життя. Уяви собі ось що: ти хочеш змінити життя. Хочеш заробляти більше, жити краще, здійснювати свої мрії. Але навколо тебе тільки люди, які постійно скаржаться. Ти сам часто кажеш: у мене немає часу, зараз важкі часи, світ зійшов з розуму. Як ти думаєш, ти зможеш піднятися, якщо налаштований на хвилю всього, що тягне тебе вниз? Ти маєш змінити свою частоту. Щодня ти повинен обирати діяти у частоті того життя, яке хочеш проживати. Це не означає заперечувати проблеми. Це означає не дозволяти їм керувати твоїм внутрішнім станом. І ось де ключ до всього: ти можеш натренувати свій розум залишатися на вищій частоті.
Section.
Як саме?
The CD into
Через візуалізацію, повторення утверджень, щоденне читання матеріалів, які піднімають твої ментальні стандарти. Я робив це щодня, без винятку. Я щодня читав книгу «Думай і багатій», записував свої цілі, повторював подумки, ким я хочу стати. І навіть коли в зовнішньому світі не було жодних ознак, що щось працює, я продовжував.
menu, there's a
Тому що я вже був там, всередині себе.
30 to 45
А коли ти вже там у собі, то з часом зовнішній світ відповідає. Але це потребує уваги. Твій розум, як термостат, він постійно прагне повернутися до комфортного для нього рівня. Якщо ти хочеш змін, тобі потрібно свідомо переналаштувати цей термостат. Він зараз налаштований на нестачу, обмеження, невпевненість. Змінюй.
Він має бути налаштований на достаток, розширення, впевненість.
And I just started talking, I didn't stop. They never.
І не чекай схвалення. Більшість скаже, що ти надто багато мрієш. Дехто навіть сміятиметься. І це нормально. Вони просто на іншій частоті. Не сприймай це як образу. Сприймай як підтвердження, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Кожна велика зміна починається з певного дискомфорту. Це не про те, щоб бути оптимістом.
And so that's in there.
Це про те, щоб налаштувати свій розум на істину, яка є реальною для тебе, навіть якщо поки що її не видно.
Yeah.
Бо все, що ти бачиш довкола, цей телефон, цей стілець, це відео, колись було лише ідеєю, вібрацією, частотою. І ти теж – це частота. Ти – енергія в русі. І ти можеш обрати прямо зараз, залишатися у старій моделі життя чи піднятися на новий рівень буття.
2-3 billion.
На рівень, де достаток – не виняток, а правило. Де страх не керує, а штовхає вперед. Де ти не просто виживаєш, а по-справжньому живеш. Більшість людей застрягли в тому, що вони можуть побачити, доторкнутися, виміряти. Вони вірять лише в те, що прямо перед ними. І це один з найсильніших бар'єрів, які існують. Бо все, що справді змінює життя, починається з невидимого.
And you
Воно починається з розуму. Починається з віри. Усе починається з внутрішнього образу, який ще не має фізичної форми, але вже пульсує життям усередині нас. Більшість людей настільки прив'язані до своїх відчуттів, до того, що бачать очі, чують вуха, відчуває тіло, що не усвідомлюють, ці органи сприйняття створені для того, щоб сприймати світ таким, яким він є, а не таким, яким він може бути.
started in 1968.
Якщо ви живете, керуючись лише тим, що відчуваєте, ви завжди будете обмежені вже існуючим. Але справжнє творення, зміна, подолання, стрибок – усе це народжується з невидимого простору. Простору, до якого може дістатися лише розум. Лінкольн казав, що якщо ви вірите тільки в те, що можете побачити або потримати в руках, це зовсім не віра. Справжня віра – це бачити те, чого ще немає, але відчувати це як реальність.
We went two more size.
Саме така віра здатна зрушити гори. Люди зазнають невдачі, бо не розуміють, як працює цей процес. Вони кажуть: я вірю, але не бачу, як це може статися. І тоді з'являються сумніви. Вони здаються. І повертаються туди, звідки починали. Але справжня віра не потребує доказів.
Вона потребує рішення і наполегливості.
I was a useless human being.
Вона вимагає, щоб ви побачили очима розуму те, чого ще немає у фізичному світі.
I had
Я пам'ятаю один випадок, що досі живе в мені. Я був у Лондоні на виступі, коли до мене після події підійшла жінка.
the world I you suck again. Never not
Вона плакала. Сказала, що слухає мої аудіозаписи щодня, але все ще не може повірити, що здатна змінити своє життя. Вона виросла, чуючи, що вона дурна, що ніколи не доб'ється успіху, що вона не гідна великих звершень.
how to put it I had learned.
І ті голоси досі звучали у її голові. Знаєте, що я їй сказав? Тобі не потрібно боротися з цими голосами.
The iPhone when I was 26,
Тобі потрібно просто обрати новий голос, у який повіриш. Голос, що йде зсередини тебе, а не з минулого інших людей. Я попросив її заплющити очі. Попросив уявити себе такою, якою вона хоче бути. Уявити себе сильною, впевненою, багатою, щасливою жінкою. Вона на мить замовкла.
I'm very effective at what I did because I was
А коли розплющила очі, в них уже світилася інша енергія. Змінився не світ. Змінилася вона. Саме так це працює. Айнштайн казав, що уява важливіша за знання. І він мав рацію. Уява – це передпоказ наступних подій твого життя. Саме в уяві ти твориш світ, у якому хочеш жити. Але уявляти – це не просто мріяти. Це будувати у своїй свідомості настільки деталізовану, живу реальність, що тіло починає реагувати, ніби все це вже відбувається. Мозок починає надсилати сигнали, ніби ви вже живете в тій ситуації. І саме тоді починається магія. Наука називає це попереднім нейронним кодуванням. Дослідження Лондонського університетського коледжу показали, що коли людина уявляє подію з багатьма деталями, активуються ті самі ділянки мозку, які активувалися б, якби вона переживала це насправді.
changed so that I was fascinated with what happened.
Це означає, що тіло не розрізняє уявне і реальне, за умови, що уява достатньо сильна. Ось чому візуалізація бажаного з ясністю і послідовністю має таку силу. Ви починаєте вібрувати на тій самій частоті, що й реальність, яку хочете створити, навіть якщо вона ще не проявилася. І коли змінюється ваша вібрація, змінюються ваші дії. Змінюється ваша мова, ваші звички.
I want it to happen to other people. Why do you
І світ навколо вас змушений підлаштуватися. Але ось найважливіше, ви повинні вірити в той образ, який носите в собі. Ви повинні довіряти невидимому.
Навіть коли ніхто більше не вірить. Навіть коли все навколо говорить вам протилежне. Коли Джон Ф. Кеннеді заявив, що людина ступить на місяць до кінця 60-х років, він не мав уявлення, як це станеться.
85. So I was born and the war,
Але він знав, що це станеться. І саме ця віра мобілізувала вчених, ресурси, ідеї та технології, щоб це стало реальністю. Для здійснення цієї мети було витрачено близько 1 трильйона 500 мільярдів гривень. І це була саме сила уяви, наповненої вірою, що привела людство на місяць. Він створив у своїй уяві настільки яскравий і чіткий образ, що з часом інші люди також почали його бачити.
I was just 5, 6 years old.
І те саме може статися з тобою.
My dad went overseas. So
Образ у твоїй свідомості – це шаблон. Форма. І життя починає підлаштовуватися під той внутрішній візерунок, який ти утримуєш у собі. Але зверни увагу, цей процес не пасивний. Не можна просто іноді уявляти бажане і чекати, що все станеться само собою. Ти маєш жити згідно з цим образом. Діяти так, ніби це вже сталося.
I never really knew my dad. I had a brother and sister, sister older, brother younger.
Говорити, як людина, яка вже досягла успіху.
So
Думати так, ніби ти вже там. І робити це щодня. Бо коли твої думки і дії узгоджуються з образом, що живе в тобі, ти активуєш наймогутнішу силу, що є всередині тебе. Можливо, тебе ніколи не вчили, як це робити. І це нормально. Нас не навчають правильно користуватися розумом. У школі нас вчать заучувати, повторювати, слухатися, але не уявляти, не творити, не довіряти невидимому.
and I had my dad, I buddied up with
І саме тому так багато людей живе нижче свого потенціалу. Тому що не знають, якою силою володіють. Але тепер ти знаєш. А разом із цим знанням приходить нова відповідальність – використати цю силу. Перестати дивитися лише фізичними очима і почати бачити очима розуму. Бо все, чого ти прагнеш, уже існує, просто воно ще невидиме.
my mother was my sister. I felt like I was gone. Yeah, gone
І саме тобі належить зробити його реальним. Тож запитай себе, який образ ти носиш у собі. Він тебе надихає чи обмежує?
again. So I don't have any real direction as a kid.
Він тебе рухає вперед чи зупиняє? Можливо, настав час обрати новий образ.
And I
Той, що по-справжньому відображає тебе. Той, що кидає тобі виклик зростати. І той, що згодом стане твоєю новою реальністю.
guess I had very little
Адже все починається саме так, з невидимого образу.
Більшість людей ухвалюють рішення, наче пробують воду пальцем ноги. Вони кажуть, що спробують, що почнуть, і як тільки все налагодиться, що зроблять це, коли буде спокійніше.
I knew nothing about who I was. I didn't talk anything.
Але таке рішення – це не справжнє рішення. Це лише бажання, замасковане під вибір. Бо справжнє рішення має одну чітку рису, воно незворотне. Коли ти по-справжньому вирішуєш, ти не повертаєшся назад. Ти емоційно прив'язуєшся до свого вибору. І коли це відбувається, вся твоя сутність починає рухатися в цьому напрямку.
See, in those days when things were tough, everybody was happy just
Багато хто не розуміє, що рішення – це звичка. Це не те, що робиться час від часу, коли є настрій або коли все сприяє. Рішення – це спосіб життя. Це ментальна позиція. Внутрішнє переконання не приймати менше, ніж ти знаєш, що заслуговуєш. І коли ця позиція стає частиною тебе, двері починають відчинятися, не тому, що світ змінився, а тому, що ти змінив своє ставлення до нього.
to be at a feast. Yeah. And
Я бачу багатьох людей, які ніби чекають дозволу, щоб жити життям, яке вони хочуть. Вони чекають на ідеальний момент, який ніколи не настане. Вони кажуть, що переїдуть, коли зможуть заощадити приблизно 70 тисяч гривень. Що відкриють справу, коли почуватимуться більш підготовленими. Що вкладуть у себе, коли з'явиться вільний час.
now, mind you, she was really a phenomenal woman because she did everything on her
А час минає. Життя минає. І вони продовжують відкладати свої мрії на невизначене майбутнє. Правда в тому, що ідеальний момент ніколи не настане. Ти маєш вирішити зараз. Посеред хаосу. Посеред страху. Посеред сумнівів. Бо саме тоді рішення має справжню силу. Мені подобається згадувати сера Едмунда Гілларі, першого чоловіка, який підкорив Еверест.
own. She made it happen. So my brother Christy and I talk about her. We always say about
Він був звичайним пасічником із Нової Зеландії. Ніхто не бачив у ньому великого альпініста. І знаєш, коли він дізнався, як дістатися вершини? Коли вже був там. Бо саме так це працює, ти не знаєш шляху наперед, ти створюєш його, крокуючи вперед. І єдиний спосіб рухатися далі – це прийняти тверде рішення. Таке, що не залишає місця виправданням чи відступу.
because she And so we went back, and I think we
Коли ти перетворюєш прийняття рішень на звичку, ти починаєш привчати свій розум до дії. Ти більше не ведеш переговори зі своїми сумнівами, ти починаєш рухатися з упевненістю. І знаєш, що цікаво?
Як тільки ти починаєш діяти з цією внутрішньою переконаністю, усе навколо починає змінюватися. Люди змінюються. Середовище трансформується.
Wow.
З'являються нові можливості.
Money away. I give a lot. I give.
Здається, що Всесвіт весь цей час лише чекав, поки ти по-справжньому узгодишся з тим, чого, як ти кажеш, прагнеш. Але я розумію, що ти можеш зараз думати, а що, як я прийму рішення і все піде не так. Це найпоширеніша думка, яка паралізує більшість людей. Та я хочу відповісти тобі іншим запитанням, а що, як ти ніколи не наважишся, і все життя питатимеш себе, як воно могло бути?
I'm And I think I was we were,
Біль жалю завжди сильніший, ніж біль поразки. Я дуже добре пам'ятаю момент, коли вирішив залишити все. У мене не було освіти, не було досвіду в бізнесі, не було початкового капіталу. Але я вирішив, що зміню своє життя. І саме з цього рішення я почав одержимо навчатися, шукати наставників, зв'язуватися з ідеями, які мене підносили. Кожен крок наближав мене до того образу, що давно жив у моїй уяві.
and there was a family I lived in the big
Це не було легко. Але це стало трансформацією. І тепер я хочу запропонувати тобі виклик. Обери лише одну мету, яку ти постійно відкладаєш. Одну єдину. Ту, що живе всередині тебе, б'ється в тобі, можливо, вже кілька місяців або навіть років. І протягом наступних 21 дня дій щодня так, ніби ця мета вже стала реальністю.
area it was very cold, and we heated it cold.
Ніби сумнівів більше немає. Ніби ти вже та людина, яка живе цим життям. Прокидайся з цією метою в голові. Говори про неї.
I didn't have any clothing. I this was cold.
Записуй її. Приймай рішення, виходячи з неї.
And I took my mother
І подивися, що станеться. Ти помітиш одну надзвичайно цікаву річ, коли розум справді зобов'язується, він починає бачити світ інакше.
sent me to the corner with a $20 bill to get two $10.
Ти побачиш рішення там, де раніше бачив лише перепони. Люди заявлятимуться у твоєму житті з потрібними зв'язками. Ідеї почнуть виникати нізвідки. Це не збіг. Це вібрація.
And she gave me $10 to take to the other family to buy a She didn't even know.
Це гармонія. Це ти, що нарешті каже Всесвіту: я готовий. Але зауваж, не чекай оплесків. Багато людей не зрозуміють тебе. Вони подумають, що ти поспішаєш, що ти надто сміливий, можливо, навіть безвідповідальний. Бо вони ще живуть у полоні так званого реалізму, цієї зручної відмовки, якою користуються ті, хто боїться діяти.
I'm very effective at what I did because that was this worked for me.
Але ти не один із них. Ти тут, бо відчуваєш, що настав час змін. І якщо ти це відчуваєш, довірся цьому. Бо воно правильне. Зроби прийняття рішень своєю звичкою. Перестань вирішувати з ваганням.
Вирішуй з ясністю, зі стійкістю, зі сміливістю. І прийми всі наслідки величі, що йде з цим.
I was such a loser, and my literal world
Життя, яке ти хочеш, чекає тебе по той бік цього рішення. І коли ти перейдеш цю межу, ти вже ніколи не захочеш повернутися до свого старого я. Бо ти усвідомиш, єдине, що завжди відділяло тебе від того, чого ти прагнеш, це було лише неприйняте рішення. Все змінюється в той момент, коли ти вирішуєш. Не тоді, коли ти більше дізнаєшся.
changed so dramatically that I ceased to be fascinated with
Не тоді, коли все нарешті ідеально. А саме тоді, коли ти по-справжньому усвідомлюєш, що заслуговуєш на більше, і присвячуєш себе цьому. Рішення трансформує. Воно змінює твою частоту, активує внутрішні ресурси і змушує весь всесвіт працювати на тебе. Якщо ти дочитав до цього моменту, це тому, що щось усередині тебе готове до наступного кроку. І я запрошую тебе рухатись далі. Наступне відео, що з'являється на екрані, підніме тебе ще на одну сходинку в цій подорожі.
I want to and what I don't level I
Воно розширить твою свідомість і допоможе стати на 1% кращим, ніж ти є зараз. А цей 1% змінює все. Дякую, що був зі мною до цього моменту. Я чекатиму тебе в наступному відео. Продовжимо разом підніматися далі цією дорогою трансформації.